Не перекладайте цей вірш жодною мовою світу. Далеко від дому цього не зрозуміти. Люди чорніють, коли мала б щорніти земля. Окупація схожа на зиму. Не перекладайте. Чекати, щоб сніг розтанув, а потім ви знаєте, під брудними клаптями ковдри забагато зізнань. В жодній мові цього немає, коли ціпенієш над знаками з цяточками, що витягують шию, а потім прострелені у холодний пісок. Береш у долоні, а краще б це був чорнозем. Не перекладайте. Падати навзнак, щоб сльози стали на місце прострелених душ і кісток. Ні польською, ні англійською не перекладайте, ні литовською, ні африкаас, ні з центру, ані з окраїн цього світу, так чітко поділеного на свято і біль. В жодній мові немає цієї жалоби за щастям, цих простягнутих рук, цих звуків занадто протяжних, все одно неосяжних, все рівно незрозумілих. Перепрошую за відвертість і посилання на геноцид.